Постійно пишуть: підриває Америку, знищує Америку, бізнес повстане проти, Трамп сіє хаос, Трамп божевільний і так далі. Але те, як звикли думати ми, не означає, що Трамп думає так само. Трамп не божевільний, він слідує чіткому плану, він будує авторитарну державу, він не вважає, що він знищує Америку, що занурює її в хаос. Він вважає, що це шлях до успіху, стабільності, хоче навести порядочок. На міжнародній арені Трамп відмовився від ролі світового поліцейського. Він вважає, що він робить Америку набагато сильнішою у світі, її роль зростає, оскільки її починають боятися і поважати. Розумієте? Якщо нас обурюють його дії, оскільки ми дивимося на них з боку України, Європи та демократії, то Трамп і багато американців вважають це нашими проблемами. Трамп діє усвідомлено і згідно з планом та програмою, які написані задовго до виборів ідеологами ультраконсервативного руху Сполучених Штатів. Чи руйнує Трамп Америку? Це не точний та емоційний термін. Він перетворює Америку, яку ми знаємо і любимо, на іншу Америку. Варто знати, що відбувається і чому, що рухає гравцями і які наслідки це тягне.